Нам страшно робити щось нове, ви боїтеся зробити помилку, жити, аби реалізовувати наші таланти, тому що все починається з мислення. Привіт, я Дана, хто мене не знає, я підприємиця, і сьогодні я хочу вам розказати трошечки про мислення, мислення зростання і мислення фіксоване. Коротше, поговоримо про те, привіт, поговоримо про те, які є пастки взагалі з мисленням. Що таке мислення зростання, що таке фіксоване мислення. Поговоримо трошечки про книгу Керол Двек, стенфордської професорки, яка написала книгу про це. Розкажу про приклади і розкажу, як з цим взагалі можна працювати. Тому що основний меседж цього лайву, що ми можемо мінятись, ми можемо вчитись, ми можемо рости. І якщо ми думаємо, що в нас не виходить, ми не вміємо, або ми там не хочемо, це може бути фіксоване мислення, і з цим, знову ж таки, можна працювати. Поки всі приєднуються, можливо, хто зараз є, взагалі скажіть, чи ви читали цю книгу, чи ви взагалі знайомі з цим поняттям, чи ви чули колись про фіксоване мислення і мислення зростання. Якщо чули, поставте плюс. Поки ви думаєте, чи ви стикалися з цим поняттям, поняття знайоме, а комусь поняття не знайоме. Отже, я почну з цих понять. Супер! Отже, є така книжка. Знову ж таки, почну навіть трошки далі. Про мислення дуже багато написано, дуже багато сказано, але Керол Двек написала шикарну книжку про мислення зростання і фіксоване мислення. Книжка є українською мовою. Якщо вас ця тема заінтригує, прочитайте її. Вона досить проста, але я сьогодні хочу взагалі розказати дуже просто суть цієї книги і суть цих понять, тому що вони дуже прості. Основа того, про що пише Керол Двек, стенфордська професорка, це те, що є два типи мислення. Одне мислення – це мислення фіксоване і мислення зростання. І у собі можна розвинути мислення зростання. І давайте ми спочатку поговоримо про те, взагалі, яке одне мислення, а яке інше мислення. От фіксоване мислення – це коли ми думаємо, що я такий-то. От, наприклад, от у мене от такий от розум, там, я там можу робити тільки це, так? Або от у мене гарно виходить, умовно, тільки гуманітарні науки, так?
Також фіксоване мислення проявляється в тому, що ми дуже, дуже розстроїмося, дуже переживаємо, якщо щось іде не так. Або ми все хочемо зробити дуже чітко і ідеально. Нам страшно робити щось нове, тому що ми боїмося зробити не так. Ми боїмося зробити якусь помилку. Оце всі ознаки фіксованого мислення. Тому, якщо буває так, що вам страшно зробити щось нове, ви боїтеся зробити помилку, боїтеся вийти за рамки от такого вашого звичного мислення, або ви часто про себе кажете, або, не дай Боже, хтось вам таке каже про вас, що от ви такі-то, от я вмію тільки це-то, або у мене талант лише до мов, або я вже там застара, щоб вчитись, або ой, блін, TikTok це вже складно, це вже для молоді, я не знаю, TikTok це не для мене. Ну, я колись таке казала, зараз я намагаюсь розібратися в TikTok. Це фіксоване мислення. Воно нас блокує. Чому? Тому що мислення зростання, і зараз ми поговоримо про це, це мислення, яке дозволяє нам розширяти наші горизонти. І робити все те, що нам подобається в ідеалі. Це робити щось нове, експериментувати, йти туди, де страшно, розвивати в собі нові таланти, вчитися, постійно вчитися новому і казати, наприклад, якщо от в мене нова тема, вона складна для мене зараз, але я в ній розберусь. Я навчусь, я знайду підходи, я знайду книжку, я відкрию чат GPT, я подивлюсь відео на YouTube. Коротше, я розберусь. Але якщо я дивлюсь на цю тему і я уже зразу в мене стоп, то це, ну, знову ж таки, приклад фіксованого мислення. Дуже прості концепти, які, в принципі, групують дуже просто, дуже лаконічно в два різні пули оце мислення. І задача виховувати в собі мислення зростання. Тому що мислення зростання відкриває в нас дуже великий потенціал і дуже великі можливості. І також хочу трошечки розказати взагалі спочатку, перед тим, як ми перейдемо до того, як розвивати в собі мислення зростання, які є пастки мислення фіксованого. Хочу сказати, що і Керол Двек в своїй книзі, і дуже багато різних книжок пишуть, розказують про можливості нашого мозку, можливості нейропластичності нашого мозку. Ми можемо дуже багато. У нас величезний потенціал, величезний потенціал.
І наш мозок може навчатися, може розвиватися. Головна задача, щоб ми могли в це повірити і могли умовно прибирати ті бар'єри, які ми ставимо перед собою. Напишіть плюс, якщо вам зрозуміло і ви за, вам цікаво, вам зрозуміло. Тому що це дуже класна тема. Дуже класна тема, вона дуже важлива в тому, аби могти робити те, що ми хочемо робити. Тому що ми всі хочемо, я думаю, всі, хто зібрався тут, хоче кращого життя, умовно, так? Хоче знати більше, хоче щось створити класне. Ми хочемо робити якісь класні проекти, спілкуватися з класними людьми. І для цього, звичайно, треба мати мислення, яке нам дозволяє це робити. І я знаю, от 100%, це моя віра, я з цим буду жити все життя, що ми можемо усе, що ми задумаємо. І ми можемо усе, що ми захочемо, і от якраз на цю тему написана книга. Тобто, якщо ви не вірите, ви можете послухати мене і почитати цю книгу, зрозуміти, що все заключається в тому, що можна бути в іншому мисленні, звичайно, фіксованому, але можна, якщо в собі це побачити, можна почати в собі це розвивати. Трошечки хочу теж поговорити, чому взагалі в нас є фіксоване мислення. Тому що ми дуже часто є продукти нашого соціуму і епохи, в яку ми живемо. Ми продукти шкіл, куди ми ходили, ми продукти нашого суспільства, наших сімей, які дуже часто нав'язували на нас певне мислення, певні думки, певні стандарти. І бути експериментатором, бути іншим не завжди віталося. Тобто це такий є рудимент нашого пострадянського соціуму. І не лише навіть у нас, в нашому суспільстві є такі проблеми. І, звичайно, нас весь час бомбардує одне й те саме. Нас бомбардує купа зайвої інформації, яка в нас не виховує оцю творчість, не виховує в нас віру в себе, не виховує в нас бажання не боятися і бажання вчитися. Тому я дуже великий фанат особистого розвитку, тому що все починається з мислення, все починається з віри в себе, все починається зі знання інструментів. Тому ви вже знаєте про цей шикарний інструмент, і ви вже розумієте, що якщо ви попадаєте в пастку і говорите собі, що я не можу, я не знаю, це заскладно, зразу зупиніться. Я впевнена, ви можете з цим розібратися.
Нема нічого зараз складного, з чим не можна розібратися. І треба виховувати в собі це бажання навчитися, зробити. Зробити не ідеально, але зробити. Зробити щось тестово, проекспериментувати. І коли щось іде не так, от в моєму житті особисто, весь час щось іде не так. От перманентно. Тому що я весь час роблю купу різних експериментів. Мені головне почати навіть щось не ідеально, але швидко навчитися зробити помилки, виправити, і я не хочу витрачати час на те, щоб агонізувати, думати. Я вже себе провчила, що треба робити, треба виправляти помилки, рухатись далі. І я не боюсь помилок, тому що для мене це завжди момент навчання. Якщо я роблю помилку, я кажу, блін, це круто, мене це чомусь вчить. Все. Завжди чомусь вчить. Інколи роблю одні й ті самі помилки. Досі. Нічого, ще вчусь. Але я завжди з цього роблю урок для себе. Це класно. Я розумію, що я можу чомусь навчитися. Тому треба просто інакше дивитися на себе, інакше дивитися на ситуацію і знати, що з вами все окей. Ви супер. Але просто ви по тим чи іншим причинам, так склалося життя, так склалися умови, але ви попадаєте в ці пастки фіксованого мислення. І ловіть себе на цьому, тому що це ключ до свободи, це ключ до реалізації свого потенціалу, це ключ до реалізації своїх талантів, своїх можливостей. Блін, треба ризикувати, ну, інколи просто безпечно ризикувати, треба пробувати, треба не боятися, треба вчитися. І це шлях до того, аби проявитися, як всі зараз кажуть. Всі хочуть проявитися, бо всі хочуть бути собою. А через цю проявленість, через ці експерименти ми можемо справді творити класну кар'єру. Ми можемо робити щось круте, ми можемо створювати круті продукти, організації, бізнеси і так далі. І просто творити. Це просто класно. Тому ловіть себе на тому, що може бути фіксоване мислення. І ні в якому разі не говоріть до себе погано. Я вважаю, що казати «я така», або «я вже застара», або «я не можу», «я не навчусь», або «це не для мене». Це взагалі треба вирізати з лексикону. Я собі забороняю навіть так до себе говорити. Я кажу, що я можу, я зможу, я розберусь, я спробую. Все. У мене все життя попереду, я можу все зробити дуже багато. Це звичка, зрозумійте, це звичка. І люди в собі це тренують. І дуже часто люди, яких ви любите, обожнюєте, дуже круті підприємці, вони це в собі тренують. Звичайно, у когось це може прийшло раніше, але дуже багато людей справді це в собі тренують. Тому я вам це кажу, так і є, тому я це в собі треную, і я вам рекомендую це в собі тренувати.
І талант, дуже важливо на цю тему сказати, талант – це, і все, і в якоюсь мірою ніщо, але талант – це така невелика частина, решта – це зусилля. І зусилля, дякую, Ліза, це сміття, сміттєвий бак. Але це реально це зусилля, тобто це мислення і потім є зусилля. Просто хочу, щоб ви це зрозуміли. От чому я весь час говорю про мислення. У мене всі лайви про мислення, у мене стільки контенту про мислення. Тому що мислення, я розумію, після 20 років мільярда лідерських програм, навчання в Оксфорді, 17 років в бізнесі і в неприбуткових організаціях. Мислення – це ключ до всього. Це ключ до професійної реалізації, це ключ до усіх матеріальних, нематеріальних благ і ключ до щастя. Тому треба змінити мислення. І от ваш інструмент на сьогодні – це розвинути в собі мислення зростання, вчитись, хотіти вчитись, правильно до себе говорити, правильно перефразовувати певні поняття, не страждати на перфекціонізм, тому що перфекціонізм це взагалі страшна штука, коли хочеться зробити ідеально і потім нічого не робиться. І ми теж страждаємо від цього, ми дивимося на те, що роблять уже круті, там, умовно, спеціалісти, люди, вони зробили щось класне. Ми думаємо, блін, якщо ми так не зробимо, то я краще не буду починати. Але тоді нічого можна не почати. Тому це дуже сильна пастка. Не страждайте на перфекціонізм, просто робіть, буде криво, буде косо, але це вас чомусь навчить. І лише коли ви вчитесь, робите помилки, у вас виходить щось класне потім. Такі прості істини, але я вважаю, що їх треба проговорювати. І дуже ще важливо, дивіться, хто вас оточує. Теж про це дуже часто говорю. Я дуже на це зважаю і вважаю, що навколо мають бути люди, які підтримують ваше бажання рости, ваше бажання експериментувати і які не вішають на вас ярлики, типу «ти не можеш», або «це не для тебе», або «блін, а я думала, що ти тим займаєшся». Ой, а ти впевнена, що ти це хочеш робити? Або інші різні крінжові речі. Ніхто не має права розказувати вам, як вам жити, творити чи експериментувати. І, звичайно, важко інколи щось зробити, коли ти боїшся. І коли навколо люди починають лізти зі своїми коментарями, але Знайте, тому що коли ти знаєш, ти вже підготовлений, що це може бути, це нормально, ви до цього готові, ви ставите блок, можете на це не звертати увагу, просто це пропускати повз вух, або якщо це людина для вас важлива, можете сказати: мені важливо навчатися, я хочу стати кращою в цій сфері, або мені важливо себе бачити в іншому світлі, або я вважаю, що я можу все, що завгодно, я можу бути ким завгодно, я можу у собі виростити цей новий талант. Я останнім часом, останніми роками намагаюся себе проявляти і реалізовувати дуже в різних сферах, дуже в різних розрізах. І в мене ще багато мрій на цю тему, що б я хотіла зробити, що взагалі, можливо, там не типово для мене, навіть в моїй уяві або там в уяві інших людей. Але я коли почала качати цей мускул, то це відкриває великий потенціал. І я переконана, що кожне нове знання, кожна нова робота, велика, маленька, кожен новий проект – це відкриття нових просторів, талантів у нас в собі. І це так круто, тому що ми в собі відкриваємо нові резерви, і вони безкінечні. Це дуже весело, дуже класно. От, наприклад, я останніми місяцями для себе відкриваю взагалі світ соціальних мереж. І мені це дуже подобається, тому що я зрозуміла, як мені подобається писати, як мені подобається створювати тексти. Це щось, що я не робила в такій кількості давно, і це мене наповнює. Це щось дуже нове, і я для себе на це дивлюсь не на як якусь задачу, я не вішаю на себе якісь додаткові тягарі з цим. Я просто отримую задоволення від того, що я вивчаю нові речі, у мене нові скіли. І от мені хочеться все більше і більше. Тому оточуйте себе людьми, які будуть вас в цьому підтримувати. Можливо, у когось є запитання, тому що вони потім з'являються під кінець. Я молю вас, я вас молю, запитайте щось, скажіть мені щось. Просто рефлексію, може, якийсь як крик душі. І я потім розкажу вам про те дуже ще класно і так тезисно поговоримо про те, що робити, як розвивати це мислення в собі. Дякую за коментар. Тема реально класна. Вона дуже лаконічно описує Взагалі суть. Всі, хто приєднався недавно, скажу, що сьогодні тема – це як розвинути мислення зростання, як в собі побачити мислення. Дякую. Моя енергетика в першу чергу заряджається вами. Я бачу, що люди отримують цінність. Я хочу, щоб кожен отримав щось корисне. Ну і зарядився взагалі, отримав заряд позитиву, любові і пішов, і думав, блін, я можу, я зроблю. Коротше, хто захоче, почитайте книгу Керол Двек про мислення, вона давно є українською, дуже, дуже класна. Так, згодна з оточенням і мисленням, поки ми були малі, ярлики, здавались, не приживуться. Да. Люди люблять вішати ярлики. І я інколи сама на це страждаю, можу на когось повісити ярлик. Але взагалі я навіть бачу, що коли серед мого оточення хтось щось робить нове, я їх завжди підтримую. Особливо, коли це щось супер нове для них. Тому що я хочу, щоб вони знали, що є у них людина, яка за них, за їхній життєвий експеримент. Тому що ми на цій землі, на цьому світі, аби жити, аби реалізовувати наші таланти, аби творити. Тому я людей намагаюся справді підтримувати. Давайте поговоримо, поки питань нема, про те, що як розвинути практичні поради, як розвинути мислення зростання. Отже, ловити себе на всяких різних формулюваннях. Погоджуюся, що все починається з мислення, мені відгукується ефір. Дякую вам. До речі, мені 38 і часом теж кажу, я вже стара і для нового. Боже милий, звідки це? Це теж з оточення. Це з оточення. От оточення нас програмує на те, що думати, що в 38 ти старий. В 38 ще, блін, життя починається. Треба жити наповну все життя. Це круто. І думати, що в 38, ну, ми вже старі, це катастрофа. Коротше, номер один, практичний інструмент. Коли ми говоримо такі речі, забороняти собі це говорити, зашивати рот і казати, я молода, я шикарна, я все вмію, я все можу. Все, це звичка. З часом ви все повірите. Це просто треба казати, треба робити, і потім ви повірите. Це науково доведений факт. Тому я не можу, я зможу, я зроблю, я вивчу, у мене вийде. Далі, пункт номер 2. Немає помилок, є процес навчання. Люди помиляються. От я жива людина, яка помиляється. Ну, дякую, я рада, що ви мені вірите. Люди помиляють, я помиляюсь нон-стоп, тому що я себе настроїла на це, на те, що я хочу робити енну кількість речей, Я хочу реалізувати їх оперативно, я не хочу відкладати, я хочу просто робити. І я помилюсь, я чомусь навчусь. Вік – то просто цифра, мені 45, і в мене ніколи ще не було стільки енергії і інтересів. Ну, це супер. У мене теж, мені здається, з віком з'являються інтереси. І енергія, і інтереси, і взагалі я відчуваю, що життя, воно зараз тільки починається. Супер. Інша практичний інструмент. Ви вже в собі розібралися, ви себе програмуєте, афірмації говорите, ви супер, ви топ, ви вчитесь, по чуть-чуть бачите результат. Оточення. Не давайте оточенню вас програмувати, вішати на вас ярлики. Шукайте оточення, яке в вас повірить, яке буде вас підтримувати, буде казати: блін, давай, роби, проявляйся, твори, зроби цей експеримент. Це дуже важливо, це теж займає час, це болючий процес, він непростий, але треба на це зважати. І інший дуже важливий практичний інструмент – це не бійтеся труднощів. Труднощі – це частина життя. Труднощі – це класно, це виклик. Виклики – це нормально, але до цього треба дивитись, на це треба дивитись спокійно. Звичайно, є інша тема, коли ви умовно вигоріли, у вас нема ресурсу, важко дивитися на виклики філософськи. Але уявімо, що ви маєте якийсь енергетичний ресурс, то виклики – це щось, з чим можна працювати. Виклики – це зона для зростання. Нам страшно, де ново. Це нормально. Так запрограмований людський мозок, наш цей lizard brain англійською. В деяких напрямках нема стопів та не страшні помилки і труднощі. Це супер. Так і має бути. Тобто має бути енергія і треба на ній йти далі. А якщо з оточенням ніхто не підтримує, можна самому собі стати підтримкою. Звичайно, звичайно. Самому стати собі підтримкою, тому що ми є для себе. Ми прийшли в цей світ самі і підемо з цього світу самі. Але треба шукати людей, які все-таки за вас. От мені подобається, коли є люди, які мене не підтримують бездумно, але які за те, що я реалізовую себе. Їм подобається, що я роблю там енну кількість речей. Я і тому роблю цю спільноту, тому я зараз створюю там ті продукти, які я створюю, веду ці лайви, тому що я хочу людям дати ту спільноту, якої в них, можливо, нема. Сказати, що ось є інструменти, які змінять ваше мислення, які допоможуть вам реалізовувати ваші цілі, ваші мрії, але ви також можете бути вами, ви можете жити радісно. І сказати, блін, все окей, є хтось, хто вас любить, вас підтримує.
І ще сьогодні скажу, поки ви думаєте про питання, подумайте про питання, рефлексії, ідеї, що завгодно, скарги, думки, поради, вашу думку взагалі на цю тему, що завтра останній день, коли можна приєднатися до «Я обираю себе». Ми починаємо в суботу і будемо 3 тижні з дуже класною групою проходити трансформацію від того, що з нами відбувається, до того, чого ми хочемо, що ми мріємо, і будувати системи, які нам дозволяють реалізовувати наше життя найкраще. Це жива програма, яку я веду. Ми 3 тижні проробляємо дуже багато речей з нами в глибині. І ми виходимо з цієї програми з енергією, з розумінням, чого ми справді хочемо. Ми не боїмося реалізовувати наші цілі, наші мрії. І у нас є система, в нас є сила жити, творити, будувати організації, бізнеси, те життя, яке ми хочемо. Чи буде знов такого роду програма, я не знаю. Чи буду я знову вести живу програму, я теж не знаю, але зараз я це роблю, у вас є шанс. Приєднуйтесь. Якщо у вас ще є питання, якщо у вас є думки стосовно мислення, як собі виховувати мислення зростання, кажіть. Я хочу вас почути, хочу дізнатися, що ви думаєте. Коротше кажучи, тема потужна, треба мислити з мисленням зростання, в собі це можна виховати. Якщо у вас нема питань, я з вами буду прощатися і йти на свою вечірню медитацію і лягати рано спати, як я дуже люблю робити. Я вас люблю, я всім бажаю гарного вечора. І хто хоче, купіть книгу українською Керол Двек. Я перевіряла, вона є, дуже класна книжка. І якщо у вас є теми, які ви хочете обговорити в сфері мислення, в сфері розвитку, лідерства, пишіть мені, я буду робити про це лайви. Зустрічаємося вже наступного тижня. Всім гарного вечора. Па-па. О, думка! В деяких напрямках нема стопів, а в інших мені вже пізно, страшно, не буду починати. Не можна таке казати. Ніколи не пізно. Ніколи не страшно, не буду починати. І це якраз приклад того, що це не є правда. Це є просто пастка фіксованого мислення.
Дайте собі шанс подумати, а якщо я вивчу, а якщо я подивлюсь відео в Ютубі, а якщо я піду до когось за порадою, а якщо я зроблю невеликий експеримент, а якщо я дозволю собі це зробити, і я, може, не вийде, але я чомусь навчусь і, блін, я просто собі докажу, що я можу. От спробуйте подивитись на це так. Невеликі кроки і рухи в цей напрямок вам дуже багато покажуть про себе, наскільки ви багато можете. Дякую вам. Я на цьому останньому коментарі з вами прощаюсь. Па-па.